Привіт! Мене звуть Токсичний Нік. Та знаєте що? Оу, я переміг кого там? Ха, ветерана українського реслінгу Кенні Ріверу. Я це зробив легко, самотужки. І це означає, що я став першим претендентом на екстремальне чемпіонство української реслінг арени, яким володіє хто? Хто? Моя рука. Рассел Кросс. Він знову зламав руку, тому наш матч не відбудеться у лютому. Але знаєте що, я вже звик до цих змов, до цих зрад від нашого керівництва, яке бувало, що вже забувало про те, що був першим претендентом. Я боюся, що ситуація там може повторитися. А так, сконцентруюсь на королівській битві. Хто зна, хто стане головним чемпіоном. Може бути, що це буду я, два пояси. <laughs> І тоді вже точно почнеться моя ера. Токсична ера.